Минулої доби двоє наших бійців загинули на сході, стільки ж поранені. Зараз жорстокий бій триває біля селища Піски, неподалік Донецького летовища. Ворог використовує танки і бронетехніку. Сьогодні вдень бойовики з градів обстріляли селище Попасна на Луганщині. Поранено трьох мирних жителів, повідомляє прес-служба очільника області. У самому Луганську не вистачає харчів. Останній раз терористи видавали гуманітарку жителям у вересні за так званими талонами соціальної допомоги. Однак значну частину такої допомоги самі сепаратисти і розпродають. І вона не доходить ні до дітей, ні до пенсіонерів. Тим часом Москва продовжує завозити на підконтрольну екстремістам територію важку техніку і живу силу. Напередодні зафіксовано дві колони ворожої військової техніки, яка рухалася в бік Луганська через пункт пропуску Ізварине, контрольований бойовиками. Там було сорок вантажівок і понад двадцять артустановок. Протягом останньої доби екстремісти ведуть масовані обстріли на тих же напрямках – Дебальцевському, Донецькому, Луганському і в районі Бахмутівської траси. Тим часом ймовірність наступу з території Росії в Станично-Луганському районі зберігається, заявляють сьогодні в ер ен бе о.
Існує загроза активізації дій бойовиків з метою спроби оточення українських підрозділів під Дебальцевом. Командування сил антитерористичної операції вживає адекватних заходів для нейтралізації цих загроз.